У Чернівцях відзначили День Республіки Індія. Це свято зорганізували студенти, котрі приїхали з Індії на навчання до медичного університету. Як почуваються заморські гості в Чернівцях, дивіться в наступному сюжеті, який продовжує нашу рубрику про подолання міжетнічних стереотипів.
День Республіки Індія святкується у Чернівцях вже сьомий рік поспіль, адже протягом дев'яти років студенти з цієї країни приїздять на навчання до Чернівецького медичного університету. Вони хороші та успішні у навчанні, каже керівник вишу.
Я хочу сказати, що індійські студенти дуже старанні в навчанні, вони досягають великих вершин. Сьогодні ми створюємо університетську клініку, і ми хочемо декілька традиційних індійських методів лікування запровадити у нас навіть в університетській клініці.
Усього ж в медичному університеті навчається чотириста сорок один студент-індус. Ці хлопці та дівчата дуже добре почуваються у Чернівцях. А коли їхали на навчання в Україну, вони майже нічого не знали про нашу державу, а тому буковинська гостинність їх дуже вразила.
Все по порядку был хорошо. Тут в стране тоже очень красивая, Украина. И тут люди тоже очень, ну, идет и все хорошо, такие, спокойно и все идет. Но и шесть лет так быстрее идет, мы не знаю. Мы зараз только думаю, что мы за, вечера пришли сюда. Но не все нормально сюда.
Думаю, что так, что меня лучше, м, так лучше никогда не было. Ну, вообще, тут красивое место, и, ну, тут, ну, красивые дев- девчата, да.
Вы себя чувствуете здесь вполне комфортно?
Ну, жизнь очень комфортно, очень комфортно.
Завжди позитивний настрій студентів із Індії дуже вражає наших викладачів.
Вони надзвичайно позитивні, індуси. На будь-що, на будь-які проблеми, проблем немає. Все нормально, все добре. І це було трошки мені дивно, так? Тому що інші іноземні студенти мають змогу е, висказувати, так би мовити, своє якесь незадоволення, індуси цього не роблять. Для, все для них добре. І я мала від них добиватися, які у них проблеми, які... Тому що без проблем студент, який живе в гуртожитку, який живе в чужій країні, ну цього немає.
На святкування Дня Індії у Чернівцях завітали й гості з посольства Індії в Україні. Офіційним представникам цієї держави добре відомий Буковинський край, який славиться своєю толерантністю.
And I believe that in Bukovina and particularly Chernivtsi, it is also a multicultural society.
Індія – мультикультурна та мультирелігійна країна, тому ми десь близькі з Буковиною та Чернівцями, зокрема, де також проживає багато національностей.
So our students feel very comfortable here.
Я впевнений, що студенти з Індії почувають себе дуже комфортно та зручно у вас саме тому, що ви є надзвичайно толерантним краєм.
And we thank for the university authorities and the general administration for this.
Ця толерантність вихована у вашому суспільстві, за що ми дуже вдячні вашим людям.
And of course the people who have adopted, who have
Отже, під час святкування Дня Індії у Чернівцях студенти-індуси показали присутнім свої звичаї та культурні надбання. Вони занурили усіх в атмосферу сонячної Індії з її розкішним та кольоровим вбранням, граційними танцями та мелодійними піснями. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.